Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Енергетики Дніпропетровщини усунули тисячу аварій, спричинених обстрілами військ Російської Федерації. У Дніпрі на волю випустили близько 400 червонокнижних кажанів. Каратисти з Кривого Рогу на чемпіонаті України завоювали понад сотню нагород. А зараз про ці та інші події більш детально. У ніч на 11 квітня війська Російської Федерації з важкої артилерії обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Дніпропетровської облвійськадміністрації Сергій Лисак. За його словами, з десяток снарядів скерували на Марганецьку громаду. Загиблих і поранених немає. Наслідки атаки уточнюють. На місці працюють рятувальники, додав посадовець. В опалювальний сезон 2022-2023 років енергетики Дніпропетровщини прийняли 1,5 мільйона звернень і усунули тисячу аварій, спричинених обстрілами військ Російської Федерації. Такі підсумки під час брифінгу озвучив директор компанії ДТЕК Дніпровські електромережі Андрій Терещук. За його словами, взимку отримали у 2,5 рази більше звернень від клієнтів. За аналогічний період роком раніше було 600 тисяч звернень. Понад 20% аварій на мережах – це наслідки обстрілів російської армії в опалювальний сезон. Енергетики Дніпропетровщини також виконували роботи у Київській та Херсонській області, працювали під обстрілами на Донеччині. Андрій Терещук зазначив, що нині у Дніпропетровському регіоні немає домогосподарств, які б не були заживлені. У Нікополі та Марганці, які потерпають від атак російських військ, наслідки пошкоджень електромереж усувають до 22-ї години. Стало відомо про загибель двох бійців з Дніпропетровщини. 3 квітня у бою загинув солдат 53-ї окремої механізованої бригади Андрій Зубович з Нікополя. Про це Суспільному повідомили у Нікопольській міській раді. Прощання із воїном відбулося сьогодні. Поховали бійця в рідному місті. Також на фронті отримав тяжке поранення 59-річний Тарас Сум, поінформували в Східному лісовому офісі, де він працював. Був мобілізований у перші дні повномасштабної війни. Наприкінці грудня 2022 року отримав поранення в боях під Бахмутом. Проходив лікування у Дніпрі. 7 квітня у нього обірвався тромб. Це призвело до смерті бійця. Вічна слава героям. Рятували протягом зими, аби навесні випустити. У Дніпрі близько 400 червонокнижних кажанів повернули до природного середовища. Після вилову рукокрилих відправляли на реабілітацію у Харків, де їх годували та лікували. Про це Суспільному повідомили у Харківському центрі реабілітації рукокрилих. Деталі у сюжеті наших журналістів.
У цих коробках майже 400 рукокрилих, яких врятували взимку. Тепер, кажуть у центрі реабілітації, час відпускати їх на волю.
Говорить Анжеліка Бут, фахівчиня Центру реабілітації рукокрилих.
Ми їх відгодовуємо, даємо їм воду, орієнтуємося на їх вагу і потім вже просто відпускаємо, якщо їх вага їм дозволяє це зробити, То вони полетять і знайдуть собі місце, це ліс або, можливо, навіть в місті.
Зимували кажани у центрі реабілітації рукокрилих у Харкові. Там їх доглядали та лікували за потреби.
Випускаємо ми саме в Дніпрі, бо вони приїхали до Харкова з Дніпра.
У Дніпрі кажанів рятувала волонтерка Ольга. Жінка розповідає, боятися тварин не варто.
Вони не є гризунами, це рукокрилі, окремий ряд класу ссавці. Отже, вони не гризуть і не псують майно. Вони повітряно-крапельним шляхом взагалі не передають жодних хвороб, які були б небезпечні для людини.
Більшість цих рукокрилих знаходили мешканці будинків у себе вдома, згадує Ольга.
Робили ремонт на балконі чи в іншому приміщенні і раптово знаходили колонію кажанів, то викликають співробітників ДСНС, відповідно, волонтерів Українського центру реабілітації рукокрилих. Ми їх вилучаємо, поміщаємо в належні умови, піклуємося про них, так, а потім відпускаємо, коли вже проходить час.
Одного з кажанів на волю випустила жителька Дніпра Анна. Каже, проходила повз і побачила коробки з рукокрилими.
Я бачила в новинах, до речі, як у Дніпрі з балкону знімали там близько 500 кажанів, і мені було в той момент цікаво, що з ними буде далі. І сьогодні я дізналася, що саме з ними трапилось. Вони як мініатюрне кошеня. Вони зовсім не страшні. Ну так, незвично їх бачити з такої відстані, але вони милі.
Загалом на волю опинилося майже 400 кажанів, 350 з них – це руді вечірниці. Крім того, на волю полетіли ще й 40 нетопирів. І руді вечірниці, і нетопирі є червонокнижними видами, кажуть у центрі реабілітації рукокрилих. Тож просять не шкодити тваринам при зустрічі, а викликати рятувальників та волонтерів. Софія Москаленко, Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Про спорт. На 20-му чемпіонаті України з фунакоші шотокан карате спортсмени з Кривого Рогу вибороли 112 медалей. Про це повідомляється на сторінці Криворізької федерації фунакоші шотокан карате у Фейсбук. 62 криворізьких каратисти та каратистки виступали у трьох номінаціях. Вони вибороли 35 золотих, 47 срібних, 30 бронзових медалей, які дозволили Дніпропетровщині посісти перше місце у загальному заліку. За підсумками, найкращим тренером змагань став Антон Ємельянов, а найкращою спортсменкою серед юніорок Лейла Рамазанова. Чемпіонат проходив у Черкасах, у ньому взяли участь близько 290 спортсменів. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювали ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.